От ті люди, які в коментарях, наприклад, задають питання, я питаюся відповідати, іноді даже трошечки мене достає, що ці питання очевидні і відповіді на них були отсняті. І буває, наприклад, от чоловік каже: "А я от ну не бачив я, а де це ти, в якому відео це казав?" Я кажу: "Ну і зараз я тобі кину ссылку". І я починаю пролистувати, пропечатувати відео по імені, і воно не знаходить його в пошуку. І виходить, що мені, щоб знайти відео, треба прям заходити в студію, заходити, буває, ролик не попав ні в який плейліст, і треба їх там, ну, більше 500 пролистувати, щоб десь там знайти його. І вгадати відео, в якій воно картинці було, по аватарці, яке ж це відео було. І я сьогодні хочу пересняти відео раніше, яке я засняв по патрубку. Дуже полезне відео, дуже хороше відео, і воно буде корисно именно старушатникам. У кого старушка. Один человек очень хороший по имени Антон з города, ой, я не знаю, или Запорожье, или Дніпродзержинськ, я, короче, не пам'ятаю. Десь недалеко від П'ятихаток він живе. І він мені розказував, що от якщо є отакий от патрубок, він задубів на старушки, то щоб його зняти, треба просто-напросто закип'ятити чайник. Показую, який. Отакий от чайник. Треба закип'ятити кип'яток. На нього просто зверху полить, він робиться м'ягенький і акуратненько знімаєш без проблем. Але коли на вулиці дуже холодно, то кип'яток і чайник є не завжди. У мене навіть такий випадок був, коли, наприклад, мотоцикл робить на холостому ходу, даєш газу, бррр, заглох. Обратно заводиш, робить нормально, тільки трогаєшся, бррр, заглох. І виявляється, щас я покажу. От в оцій от різьбушки вкручена така штучка, де один кацап називає жиклер. Так от цей жиклер буває запечатається не бензином, а до масла прилипає всякий мусор, і воно такий соплячок залипає, і виходить, що система холостого ходу робить, тільки даєш газу, воно як клапан чпок, закриває дірку, ява глохне. Отак от. І виходить, хочеш не хочеш, якщо ти не дома, по-любому треба знімати карбюратор. Оце головна боль. Це воно, тут є вініл в составі, це не резина, це вінілове изделие, і воно, виходить, робиться як пластик. І от один опитний явіст Я вже не помню конкретно хто, він мені сказав: "Шукай изделия в сантехніці". І от я в сантехніці купив отаку от вещь за 30 гривень раз. І знайшов, возле мусорки валявся отакий от патрубок з Жигулей. Називається водяна система. Я не знаю, патрубок водяної системи. Да, він не сильно любить бензин і масло, я це признаюся, не любить. Але він стоїть копійки, його дуже легко знімати в будь-яку пору года. І в мене вже в цьому году був такий випадок, коли карбюратор треба було знімати именно в путі, именно за городом. І мене це діло спасло. І я зараз хочу показати, як це візуально. Я, кстати, помив карбюратор, раз уже сняв. Я помив карбюратор, замінив прокладочку і поставив нову цю муфту. Нова муфта. В неї вирізається, там виходить три таких перегородки. Одна перегородка вирізається, сама-сама перша. І надівається на патрубок, на воздухофільтр. Тут є спеціальні такі ямки, в них одівається стяжка. І стяжка, ось вона чорна, затягує на горловині, на цій корпуса воздухофільтра. І зачалюється оця, ну ви поняли, з водяної системи, з Жигуля, з класики. Надівається на карбюратор. Все, стає воно все чітко. І оці три перегородки, в даному случаї дві, дуже плотно обжимають патрубок і не дає ніякого подсоса абсолютно. І якщо треба зняти карбюратор в путі, то відкручується два болта, ця вся трахамудія заїжджає в ту сторону, откручується хомут, і карбюратор знімається вообще без ніякого проблем. Типа як на Яві 638, ну, чуть-чуть сложніше. Стоїть 30 гривнів. В любому сантехніці в магазині його можна купити без проблем. Оця біда, ну, її треба міняти раз у 2-3 года. Повірте мені, кусок беушки купив, його хватить і хватить і хватить. Стоїть дешево і набагато лучше, ніж Ява в оригіналі.